Біологія і екологія одинадцятий клас. Урок шостий. Середовища існування та адаптації до них. Будь-який організм не може існувати окремо від середовища, у якому він живе. Організм – це складна відкрита система, що пов'язана із середовищем величезною кількістю зв'язків. Він отримує з нього речовини для побудови свого тіла та енергію для забезпечення процесів життєдіяльності. На нього впливають фактори середовища. Він сам може впливати на середовище. Наявність таких взаємних зв'язків між організмом і середовищем, які зумовлюють їх єдність, називають правилом єдності організму і середовища існування. Водне середовище існування містить усю гідросферу нашої планети. Саме це середовище вважають місцем зародження життя на планеті. Воно є досить сталим щодо температурних коливань і має велику щільність. Це дозволяє організмам виростати до великих розмірів. Організми у водному середовищі можуть плавати, парити або мешкати на дні. На життєдіяльність організмів у цьому середовищі істотно впливають такі фактори, як солоність, наявність мінеральних речовин, можливість появи льодового покриву та насиченість води киснем. Різні організми по-різному адаптуються до умов середовища. Активно плаваючі мають обтічну форму. Ті, хто живуть на дні, вміють гарно маскуватися. Цікаві адаптації до життя у водному середовищі виробляють рослини. Для них дуже важливим фактором існування є сонячне світло, яке забезпечує енергією процес фотосинтезу. Як відомо, різні частини сонячного спектра потрапляють на різну глибину товщу води, що спричинило появу різних наборів пігментів у пластидах водоростей, які живуть на різних глибинах. Така адаптація дозволяє водоростям існувати на різних глибинах і ефективно використовувати енергію світла. Наземно-повітряне середовище є найбільш різноманітним за сукупністю фізичних параметрів. У різних його регіонах суттєво різняться температурний режим, рівень зволоженості та рельєф. Організми в цьому середовищі можуть вести прикріплений спосіб життя, активно рухатися чи літати. Шляхи адаптації до умов існування в наземно-повітряному середовищі є найбільш різноманітними. Літаючі організми виробляють вигідну аеродинамічну форму тіла. Бігаючі або стрибаючі форми мають розвинені кінцівки. Ті, хто не можуть активно рухатися, виробляють пасивні форми захисту, наприклад, отруйні речовини. Адаптацію рослин до наземно-повітряного середовища добре видно на прикладі дерев. Тіло цих рослин поділено на органи – корінь і пагін, які виконують різні функції. Корінь забезпечує мінеральне живлення, а пагін – фотосинтез. В організмі цих дерев багато механічних тканин, що дозволяють ефективно протидіяти силі тяжіння та захищають від механічних пошкоджень. Крім того, вони мають і фізіолого-біохімічні адаптації. Так, скидання листя восени забезпечує видалення продуктів обміну і захист від сніголамів через накопичення снігу в кронах. Ґрунтове середовище існування є дуже специфічним.
Воно менш мінливе, ніж наземно-повітряне, але це середовище є найщільнішим серед усіх інших. Організми, які в ньому живуть, повинні або рити ходи, або протискатися між частками ґрунту. У цих організмів суттєво змінюється роль різних органів чуттів. Зір втрачає значення, а от слух і дотикова чутливість виходять на перший план. Добре пристосованими до життя у ґрунті організмами є гриби та грибоподібні організми. Їхнє тіло представлено міцелієм і є дуже розгалуженою структурою, яка складається з великої кількості тоненьких ниток – гіф. Така структура забезпечує найкраще співвідношення поверхня-об'єм і дозволяє цим організмам ефективно добувати з ґрунту потрібні їм поживні речовини. Схожу адаптацію мають рослини. Їхні корені вкриті великою кількістю кореневих волосків, що дає змогу легко видобувати з ґрунту потрібну кількість вологи і мінеральних речовин.